Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме липня двадцять четвертого року. Сьогодні хочу дати роз'яснення. Люди питають. Ну, зараз я відповім. От звернулись декілька людей по стосовно персика Т п'ять, топ-світ. Що кажуть, що він уже дозрів. Ні, друзі, Т п'ять у мене перевірений, йому цьому дереву вже сім років. В тому році воно дало шістдесят кілограмів. Цього року, я сподіваюсь, буде більше і кращої якості. Друзі, є така серія Твард Тардів. Там вони йдуть від Т п'ять, від Т першого до Т п'ять, але кращі сорти це Т три і Т п'ять. О, бачите, вже починає фарбуватися, але його термін дозрівання десь на кінець серпня. Кінець серпня. Т п'ять і Т три. Т три вже відійшов. Зараз я покажу його. Ну, а Т п'ять, друзі, це чудо персик. Що врожайний кожен рік, що крупнючий, що смачний, красивий, врожайний, не боліє. Ну, що ще можна сказати? Т п'ять. А зараз Т три покажу. От тут осталося декілька штук Т три. От вони які. В цьому році особливо смачні. От. Це дерево дало п'ятдесят вісім кілограмів в цьому році. От так. Т три. Чуде, чудовий персик. Кожен рік з урожаєм. І такі двісті — триста п'ятдесят грамів. Я показував. А оце Адріатика. Ну, про нього по... після побалакаємо. Я оце дерево перещепив, а тепер жалкую. Гляньте, які. Ой, красавці. І оце чотири штуки. А духман стоїть біля них. Шикарний персик. Так що, друзі, Т три і Т п'ять Шикарні персики. Кращі з серії Твард Тардів від Т першого до Т п'ятого. А завтра буде кіно про Світкап, інжирний персик, якого тут дуже багато. Отаке деревце, ну двадцять-двадцять п'ять кілограмів буде. Більше, ніж листя його тут. Месина. І завтра, мабуть, і післязавтра зніму про Айс піч. Ви гляньте, що Айс піч. Уже такого молочного кольору. Все в цьому році йде швидше. Ви гляньте, яка в нього урожайність, а. В тому році були по триста п'ятдесят грамів, але я його чотири рази дегустував і щось він мені не, не зайшов. А в цьому році тут упав один, я покуштував, ну так, нічого собі. Так що отак, друзі, Т п'ять буде готовий ще тільки через місяць. А посадити його бажано кожному. То завжди будете з персиками. Чудового розміру, чудового кольору, смаку і безпроблемного. Так само, як Месина. От дерево вже майже все обрізане на живці. Ну, ще щось буде. Оце будуть красавці. На все добре, друзі. Кімка. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. І це вже готове. На все добре, друзі. До побачення.